Рувім, Лія і Марінка. Проходьте сюди. Заходь сюди. Рувішка. Я вам даю мікрофон. Е, Хочу вам деякі запитання задати. Ну, ви вмієте говорити? Ви ж всі до школи готові? Так? Боїтесь? Даю мікрофон, не бійтеся. Я вам задам деякі запитання. Ну, нам же ж треба з вами познайомитися. Там в залі сидять люди, можливо, вони навіть і не бачать, хто тут, тут сидить і йде в перший клас рік. Е, Ви маєте мені відповісти на такі запитання. Е, Маєте назвати, я- е, маєте сказати, як вас звати, як ваше прізвище, як звати ваших мама, і- маму і тата. Ну, а далі я вам ще задам запитання. Е, Яричок, тримай, будь ласка, мікрофон. Тепер можеш вставати. Е, Розкажи нам, будь ласка, як звати тебе, як твоє прізвище.
Мене звати Ярик. Прізвище Тимощук.
Так, а тепер скажи, як звати маму і тата.
Мама Іра, Руслан.
Тато.
Тато.
Молодець. Добре. Тепер я тобі ще задам таке запитання. Е, Скажи, будь ласка, е, чого ти йдеш в школу? Може, це мама просто тобі сказала, що треба йти з татом в школу, і ти йдеш, чи, чи для чого ти йдеш в школу?
Щоб вчитись.
Вчитися. Дуже добре. Передавай мікрофон далі. Вставай, хлопчик слідуючий, розказуй про себе.
Мене звати Аношин Рувим Віталійович.
Тепер скажи, як маму і тата звати.
Маму звати мама Свєта, а папу звати папа Віталій.
Ми вже це так зрозуміли. Е, так, Рувішка, тобі буде таке запитання. Давай ми припустимо, що ти став міністром освіти. Це той дядя, який, ну, вирішує, як проводити навчальний процес, що робити. Скажи, будь ласка, що б ти зробив, якби ти був міністром? І, ну, ти можеш вирішувати це питання. Ти би, можливо, зробив би, щоб було чотири перших класи, щоб школа була п'ятнадцять років, можливо, щоб школа була п'ять років. От яке твоє бачення, що би ти хотів зробити в школі, щоб було? Можливо, взагалі в школу, щоб діти не ходили.
П'ять.
П'ять років, щоб тільки вчилися. І все, п'ять класів і все, да? Щоб недовго було. Так. А тоді ж не будуть знати, вивчаться тільки писати, читати і все. Ну, ти подумаєш ще над цим питанням, да? Поки станеш міністром, може, ти щось передумаєш. Передавай для Марішки мікрофон. Маріночка, давай, вставай, розказуй про себе. Ну, кажи, як тебе звати.
Маріна.
Прізвище.
Конограй.
Так, розкажи, як звати маму і тата.
Маму як звати? Тобі вже підказують.
Тетя Надя.
Ну, тетя Надя. А тата як звати?
Андрій.
Андрій, хорошо. Марішка, тобі таке запитання. Скажи, будь ласка, який твій біблійний герой найулюблений? Можливо, героїня? Ти ж Біблію читаєш? Да? Подобається тобі читати Біблію? Ну, ти сама чи не читаєш, тобі ж, мабуть, розказують, вдома читають Біблію. Скажи, хто тобі найбільше подобається з Біблії? Ну, для хлопчиків Давид може подобатись, для дівчаток хто? Тавіфа, да? Тобі хто? Є улюблений герой? Скажеш нам, хто, чи це секрет? Ну, не придумала ще, так? Не надумалась. Добре, передавай для Лієчки мікрофон. Давай, давай, розказуй про себе.
Мене звати Лія.
Прізвище.
Ратушна.
Ратушна, правильно, далі. Маму і тата.
Маму звати Юля, а тата звати Вова.
Хорошо. Е, Лічка, тобі ще таке запитання. Скажи, будь ласка, на твою думку, що є самим важливим з того всього, що потрібно взяти в школу? Ти знаєш, що тобі в школу треба буде з собою брати? Що ти маєш вложити в портфель? Ну, чіпси треба тобі. Книжки треба?
Да.
Ручка треба?
Да.
Олівець?
Да.
Пенал, зошит. А от що ти вважаєш саме важливе там треба, щоб було? Ну, мабуть, книжка, да? Чи що ти там ще?
Да.
Молодець, сідай. Мікрофон не ложіть. Зараз я ще вам роздам подаруночки. Дай мені сонечко там принести.